Всім привіт! Мене звати Іра, я живу в Києві. І зараз я починаю нове відео, в якому я покажу вам, як ми святкували наш новий рік, про нашу затишну вечерю на двох. А ще ми з вами прогуляємося по святкових локаціях Києва, які ще залишилися. А саме поїдемо на ВДНГ, а і до головної ялинки країни. Подивимось на нашу незламну ялинку. Так що бажаю вам приємного перегляду, а ми поїхали. Сьогодні 31 грудня, зараз 10:30 ранку, і я показую вам наш набір продуктів, з яких ми будемо готувати нашу святкову новорічну вечерю. Тож, у нас будуть канапки з червоною ікрою. Купили ми в метро цю по акції червону ікру. Канапки з слабосоленим лососем, це я вчора сама засолила. Лосось, до речі, зараз шалено дорогий, то ми купили такий малюсенький шматочок. Потім ще у нас буде салат Цезар, ось зараз буду курку смажити, рамен, зроблю туди справжній соус Цезар з анчоусами, купила ось таку маленьку пачку. Потім ще буде мікс-салат з помідорчиками чері, заправлений олією, асорті сирів і такого м'яска нарізочку. Авокадо, ще не знаю, куди пристрою. А ось на Цезар ще у нас перепелині яйця я купила, зварила. І <clears throat> купили собі по акції креветки, такі величезні. Ми взагалі креветки не їмо впродовж року, але на Новий рік вирішили себе побалувати. Тим паче, можливо, це наш останній Новий рік. Ну, це такі песимістичні думки, але думаю, що треба життя жити, поки воно живеться, і якщо є можливість, то себе балувати. Так що будуть у нас креветочки, дуже вже їх хочу. Так що ось таке от новорічне меню у нас буде. Показую вам список продуктів, а за хвильку ви вже побачите, що з цього всього вийшло. Тож, давайте магію Ютубу. І так, показую. Ось мої канапки, салат, мікс-салат, там просто зелень, помідорчики чері і авокадо. Це наш Цезарь.
Це наша нарізочка. Ще кусочок рибки в мене залишався, я зробила тартар, додала туди авокадо. А це смажені наші креветки. В принципі, це весь наш новорічний стіл. Зараз на годиннику 22:40. Ми готуємося зустрічати новий 2023 рік. Щойно закінчила знімати відео <laughs> попереднє про декорування. Зараз весь цей красивий декор у нас тут стоїть на столі. Будемо сідати, проводжати 2022 і зустрічати 2023 переможний, я сподіваюся, дуже в це вірю, для нас рік. Але між цими двома картинками, які ви щойно побачили, у нас був дуже складний день з обстрілами Києва та роботою ППО. Коротше, все ж. О, Господи, чуєте, як гепає? Ці гади змогли нам зіпсувати 31 грудня. Думала я пересидіти в квартирі, але так гепає, що капець. Іду в укриття. В той день гепало так, що наш будинок аж підстрибував. Таке собі було відчуття, якщо чесно, і я була дуже засмучена. Сиділа в укритті і думала про те, ну як так можна робити, які істоти на таке здатні. Але потім тривога закінчилася, я повернулася до своєї ошатної вітальні, дістала з шафи свою святкову сукню і навіть туфлі на підборах для того, щоб все ж зустріти цей новий рік. Головним святом зимових свят я вважаю Різдво. Це традиції, колядки, подарунки, сімейні зустрічі. На Різдво ми завжди їдемо до батьків. А от Новий рік для мене – це затишна вечеря на двох. І в цей день я створюю красиве свято для душі. Цьогоріч новорічна вечеря була дуже емоційною. Спочатку обстріли, укриття, потім ми піднялися додому, доготували страви, поставили їх на стіл і почалося новорічне привітання президента. І ті слова, які він говорив, стали останньою краплею, і вся моя внутрішня напруга вилилася з мене сльозами. Було багато сліз. Я ридала хвилин, мабуть, 20. І це я ще не знала, що на нас чекає безсонна ніч з атакою дронів, а потім ще одна.
Весь Донбас, Крим.
Ми б'ємося і продовжимо битись заради головного слова «перемога». Вона точно буде.
З Новим роком!
Цей новий рік я, мабуть, запам'ятаю на все життя. Я вже казала в попередньому відео, що після новорічної ночі я ніби впала в сплячку і не могла прийти до тями кілька днів. Але незабаром ми все ж вибралися подивитися на новорічні локації міста. Це ми приїхали на ВДНГ, тут зараз працює зимова країна і дуже класна різдвяна атмосфера. Ще б трошки сніжочку навколо і було б взагалі кайф. Зимова країна працює на території ВДНГ кожну зиму вже, мабуть, років 10. На мою думку, це найкраща святкова локація в Києві. Окрім ковзанки, тут є велика ялинка, атракціони, такі як карусель або оглядове колесо та інші. Також є паровозик «Північний експрес», який курсує в межах парку. І ще є одна із найкращих розваг для дітей, на мою думку, це резиденція Санти. Я в ній була кілька років тому зі своїм племінником, і мені дуже сподобалось, прямо дуже. Ти приходиш в справжній будиночок Санти, де працюють ельфи, читають листи, розкладають подарунки. І це не просто нерухомі статуї, там працюють актори, і ти опиняєшся ніби в реальному світі магії. Я була в шаленому захваті, так що рекомендую, в кого є діти, відвідати цю резиденцію. Правда, цього року вона вже не працює, то це вже на наступний рік. Наскільки я знаю, зараз квиток коштує 350 гривень, але воно того справді варте. Єдине, що, я думаю, варто було б наступного року переназвати цю резиденцію на резиденцію Святого Миколая. Тут я п'ю какао з маршмеллоу, але якщо хтось хоче щось поміцніше або поситніше, то тут є велика фудзона, на якій багато всякої всячини. Я думаю, що всі ці будиночки з їжею перекочували сюди з Софійської площі, від головної ялинки, де цьогоріч ярмарку немає. Трохи пізніше ми поїдемо туди і подивимося, що ж там є цього року.
Ну, а це цьогорічне нововведення, на жаль. Ну, а що по цінах? Підійшла до каси ковзанки подивитися, скільки все то коштує, бо я на ковзанах не катаюся. Бачу, що квиток звичайний 300 гривень, пільговий 200 гривень і ВІП, що б це не значило, 450 гривень. Дешевше, якщо розраховуватись карткою MasterCard від Ощадбанку. Також на території є тюбінг і ціни на нього один спуск 40 гривень. Далі, чим більше спусків, тим дешевше. Взагалі-то дуже класно, атмосферно, якщо комусь хочеться свята в Києві, то тут ще є, приїжджайте. Зимова країна буде працювати до 26 лютого, я подивилася в них на сайті. Так що, хто таке любить і хто хоче зануритися у святкову атмосферу, то ви ще встигаєте цього року. Ну, а ми їдемо далі, хочемо подивитися на нашу незламну ялинку на Софійській площі і проїжджаємо по дорозі Палац Україна, який 31 грудня, здається, був пошкоджений російською ракетою.
Мабуть, з іншої сторони той готель.
Приїхали в центр і побачили тут таку інсталяцію. І наскільки я знаю, це була така мистецька акція, коли бетонні блоки, які слугують як барикадою такою, митці задекорували під такі цікаві дитячі персонажі. От навіть тут написано, що це за акція, щоб діти не бачили, хоча б у святковий період, ознаки війни. А, це навіть якась квест-гра. Ага. Загалом класна штука, мені подобається. Ну, квест я зараз проходити не буду, але якщо ви в Києві і хочете, то ось можете почитати, які умови. А я йду дивитися на нашу ялинку незламності на Софійську площу. Я вже на Софійській площі. Ну, перше, що кидається в очі, це, звичайно, те, що тут немає ніяких ярмарків, ніяких точок, глінтвейну, там солодощів, нічого такого. Просто пуста площа. Ось Софійський собор. Ну і те, що ялиночка цього року стоїть зовсім не в тому місці. Раніше вона стояла тут, а зараз стоїть біля закритого пам'ятнику Богдану Хмельницькому. Ну і вона така маленька. Зараз підійду ближче, покажу вам ближче.
Ну, як бачите, люди трохи є. Ось банер про Маріуполь. З однієї сторони ялинки, бачите, кульки в таких наших кольорах. Жовтий і синій. Ось я. Листи для ЗСУ від дітей. Клас. А з іншої сторони ми бачимо тут голуби. Я зараз знаходжуся на вулиці Золотоворітській, наскільки я пам'ятаю. І дивіться, яка тут класна штука. Тут є велосипедна доріжка, яка відділена навіть такими штуками, не знаю, як вони називаються. Класно. Відчуваєш себе у справжній європейській столиці. А взагалі я тут знаходжуся для того, щоб показати вам одну вивіску, яку ви, можливо, вже бачили у інших блогерів. Ну, останнім часом вона, так сказати, мількала <laughs> в інформаційному полі. Зараз я її покажу. І на цьому буду завершувати це відео. Дякую, що були зі мною, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал і, звісно, написати якийсь комент. Я хочу вас привітати з Новим роком 2023, нашим переможним роком. Бажаю всім вам міцного здоров'я і того, що я зараз вам покажу, і того, що написано на цій вивісці.